Церкви. Сьогодні ми переходимо до дуже практичної частини цієї молитви, яка стосується кожного, кожного із нас щодня. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Тема, тема повна залежність від Бога в кожній нашій потребі. Потрі, потребі. Молячись, молять, молячись, хліб наш насущний дай нам сьогодні, ми вчимося повністю довіряти Богові у всіх наших щоденних потребах. Чи то їжа, здоров'я, мир душі, чи мудрість. Покладаючись на Нього во всьому, покладаючись на Нього сьогодні і не турбуючись про завтрашній день, знаючи, що Він піклується про нас. Що відразу спадає на думку, коли ви чуєте ці слова? Про що ми просимо, коли говоримо «дай нам хліб насущний»? На перший погляд, здається, що йдеться тільки про їжу. І це так, але Ісус, як завжди, вчить нас на, набагато глибше. Він вчить нас повної залежності від Бога усьому. Отже, тема, тема сьогодні – повна залежність від Бога. Три пункти у нас сьогодні. Перший – що таке хліб насущний. Другий – принцип на сьогодні, жити сьогоднішнім днем з Богом. І третій – баланс, надія на Бога та наші зусилля. Перший пункт – що таке хліб насущний? Ми підійшли до дуже важливої частини молитви Господньої, до слів «Хліб наш насущний дай нам сьогодні». Що ж ми е, насправді просимо, коли промовляємо ці слова? На перший погляд здається, що йдеться, е, йдеться тільки про їжу, і це, звичайно, так. Без, е, без хліба, без їжі ми е, не можемо жити. Але в Біблії слово «хліб» часто обозначає набагато більше. Воно символіз... воно символізує все, все необхідне для життя. Згадайте, як кажуть у народі: хліб усьому голова, або без праці немає хліба. Ці признаки, ці признаки не тільки про батон чи булку, вони про прожиток, про виживання, про те, що допомагає нам триматися на ногах.
Для нас сьогодні хліб насущний – це не тільки їжа, яку ми ставимо на стіл. Це і здоров'я, яке дає нам сили. Це і дах над головою, який захищає від е, негоди. Це, це і робота, яка дозволяє нам забезпечувати себе е, та свої сім'ї, сім'ї, сім'ї. Це і мир у нашій родини, і мудрість для прийняття важливих рішень. І навіть спокій, спокійний сон після важкого дня. Загалом, це все, що нам потрібно, щоб прожити цей день. Кожна дрібниця, яка робить наше життя можливим і повноцінним. І ось що найважлив, найважливіше. Ісус вчить нас просити про це все у самого Бога. Не в уряду, не в сусідів і навіть не тільки у наших дітей. Хоча вони, звичайно, можуть і повинні допомагати. Він, Господь, головне джерело всіх наших благ. Він той, хто знає, Він той, хто дає нам життя, дає нам можливість дихати, дає нам все інше. Згадайте моменти в своєму житті, коли, здавалось би, виходу не було. А потім раптом приходила несподівана допомога. Коли, здавалось, хліба в широкому сенсі, сил, грошей, рішення зовсім не залишилося. Але Бог дивовижним чином приходив на допомогу. Це Він, наш Небесний Отець, піклується про своїх дітей. У Біблії, у Біблії дуже багато прикладів, де Ісус порівнює нас з вівцями, а себе з пастирем. Пастир не просто один, один раз дав вівцям їжі на все життя і пішов. Ні, кожен день він веде їх на краще пасовище, до чистої води, захищає від небезпек. Вівці повністю залежать від нього в кожній своїй нужді. І пастир а, піклується про них, піклується про них з любов'ю. Точно так само і наш Небесний Отець піклується про нас, своїх дітей. Він знає, що нам потрібно, і готовий давати це кожен день.
В наших е, сьогоднішніх реаліях в Україні хліб насущний може бути чимось, про що ми раніше і, і не думали просити. Іноді це проста стабільна електрика, щоб працював холодильник, або можна було зарядити телефон і поговорити з е, рідними. Іноді це, наяв, це наявність води в крані, або мирна ніч без обстрілів. Здавалось би, звичайні речі, але коли їх нема, ми розуміємо, наскільки вони важливі. І навіть у таких умовах, коли ми молимося, ми бачимо, як Бог піклується, як Він дає нам те, що життєво необхідно саме на цей день. Отже, ми говоримо, хліб наш насущний дай нам. Ми відкриваємо своє серце і говоримо: Господи, я знаю, що Ти мій головний годувальник і захисник. Ти знаєш усі мої потреби. І я покладаюсь на Тебе у всьому, що мені потрібно для цього дня. І ось тут ми підходимо до другої частини цього прохання, яка не менш важлива на цей день. Чому Ісус не вчить нас просити на тиждень чи на рік вперед? Про це ми і поговоримо в наступному розділі. Другий принцип, принцип на цей день. Жити сьогодніш, сьогоднішнім днем з Богом. Ми щойно, ми щойно говорили, що хліб насущний – це все, що нам потрібно для життя. Все, все. І що Бог наш головне джерело. А тепер давайте подивимось на другу, не менш важливу частину цього прохання. Дай нам на сей день. Чому Ісус вчить нас просити хліб саме на сей день? Тобто на сьогодні. Чому не на тиждень, на місяць чи на весь залишок року? Перше. Згадайте дивовижну історію з Біблії про те, як Бог годував народ Ізраїлю в пустелі. Вони були в дорозі сорок років, у них не було ні магазинів, ні полів. І тоді, і тоді Бог посилав їм з неба особливу їжу – ману. Але з маною було одно е, дуже важливе правило. Кожен день вони повинні були збирати рівне, рівно стільки, скільки потрібно на цей день. Якщо е, хтось намагався набрати більше про запас, то зайва мана просто псувалася.
Винятком було тільки перед суботою, коли можна було зібрати на два дні. Це був важливий урок довіри Богові. Бог ніби говорив: я хочу, щоб ви зрозуміли, що я дбаю про вас кожен день. Вам не потрібно а, панікувати чи переживати за те, що буде завтра. Я вірний сьогодні і буду вірний завтра. По-друге, це звільняє нас від тривоги про майбутнє. Ісус знав, що люди схильні дуже сильно турбуватися, турбуватися про те, що буде завтра, про своє майбутнє, про майбутнє своїх дітей, що ми будемо, що ми будемо їсти, їсти і що, і що одягати, що буде зі мною, коли я стану ще старшим. А що буде з Україною завтра? І ці думки можуть нас дуже сильно е, виснажувати і позбавляти сил. Ісус прямо вчить нас не турбуватися. Він говорить в Євангелії від Матвія такі річ. Отже, не журіться про завтрашній день, бо завтрашній сам поклопочеться про своє. Вистачить кожному дневі своєї турботи. Матвія шість тридцять чотири. В нашій, у нашій сьогоднішній ситуації в Україні, коли багато хто живе сьогоднішнім днем, коли плани можуть змінюватися в одну мить, ця, ця частина молитви набуває особливого сенсу. Ми не можемо знати, що принесе завтрашній день. Чи буде світло, чи буде спокійно. Але ми можемо повністю довіряти Богові, що Він подбає про сьогоднішній день. І якщо Він подбав про нас сьогодні, то Він подбає і про завтра. Багато хто, хто знав, з, багато хто з вас прожив довге життя, пережив різні часи і дуже важкі. Згадайте, як сильно вас виснажували переживання про майбутнє. А коли ви вчилися відпускати їх, робити те, що могли сьогодні, і довіряти Богові, Як часто знаходилися рішення, як часто приходила несподівана допомога, з'являвся мир в душі. Ця молитва вчить нас саме цьому – віддати майбутнє Богові, а самим жити сьогоднішнім днем в повній довірі Йому. Вона допомагає нам відкласти в бік зайві тривоги, тривоги і зосередитися на тому, що Бог дає нам зараз. Третє. Баланс. Отже, ми вже зрозуміли, що хліб насущний – це все, це все, це все, що нам потрібно для життя. І що Бог дає нам а, на цей день. Але, можливо, у когось виникло питання, чи означає це, що ми повинні просто сидіти і чекати, поки, поки Бог все зробить за нас? Невже нам не потрібно трудитися, трудитися, щоб роби, е, щось робити самим? Звичайно ж, ні. Молитва «Хліб наш насущний дай нам на сей день» зовсім не означає, що ми повинні бути пасивними. Це не заклик до бездіяльності, а навпаки, до активної співпраці з Богом. Бог дав нам руки, дав нам розум, сили. Він очікує, що ми будемо трудитися, робити все, що від нас залежить, застосовувати, застосовувати ті таланти і можливості, які Він нам дав. Уявіть, ми не просимо: Господи, нагодуй нас, нехай їжа сама з'явиться. Ні, ми просимо: дай нам хліб, маючи на увазі, що ми його виростимо, або заробимо гроші, або купимо його, або хтось нам його принесе. І Бог дає через нашу працю, через наш розум, через наші руки. У Біблії, до речі, дуже багато говориться про важливість праці. Апостол Павло навіть написав: хто не хоче працювати, той нехай і не їсть. Фесалонікійцям три десять. Бог не, не благословляє лінь. Він благословляє наші зусилля, коли вони спрямовані на праведні цілі.
Робимо, що можемо, і довіряємо решту Богові. Давайте подумаємо, як це працює в нашому повсякденному житті. Наприклад, коли ми хворіємо, ми молимось про зцілення. Але, але при цьому ми йдемо до лікаря, приймаємо ліки, намагаємося дотримуватися, дотримуватися режиму. Ми робимо все, все, що в наших силах, а потім довіряємо Богові те, що нам не підвладне. Бог може зцілити нас безпосередньо, а може діяти через, навпаки, руки лікаря, через ліки, через підтримку близьких. Це Він дає нам хліб насущний у вигляді здоров'я. Важливо знати цей баланс, робити все, що в наших силах, і при цьому повністю довіряти Богові в тому, що нам не підвладно. Не потрібно турбуватися, панікувати, виснажувати себе. Потрібно з вірою просити, діяти і відпускати результат в його руки. А тепер давайте поговоримо про те, що відбувається, коли цієї довіри Богові немає, немає зовсім. Коли ми намагаємося все звалити на свої плечі, плечі і контролювати кожну дрібницю лише своїми силами. Багато хто з нас прожив життя, коли доводилось розраховувати тільки на себе. Змалечку нас вчили: ти сам коваль свого щастя. Сподівайся тільки на себе. І ми звикли так жити. Дозвольте мені навіть навести приклад із свого життя. Коли я був молодим і ще не знав Бога, я працював на, в одній фірмі з продажів. І нас постійно вчили: якщо не підеш і не зробиш свою роботу, не станеш успішним. На тебе чекає бідність і життя бомжа. А в мене на той момент, на той момент вже була кохана дружина, яка була вагітна. І страх за те, що я не зможу подбати про свою молоду сім'ю, буквально заганяв, заганяв мене на роботі. Я думав, що мені потрібно присвячувати їй не шість, а всі сім днів на тиждень.
Бути її рабом і не дивитися по, по сторонах. Дружина, до речі, стійко переносила мою відсутність, бо теж боялась, а раптом щось не так. А раптом він, то есть я, мене, мене кине, кине, бросить. Ми обоє молились на цю роботу і думали, що, і думали, що іншого вибору у нас немає. Страх за майбутнє гнав і мене, і її всі далі і далі. На фірмі постійно, постійно лунали мотивуючі промови про те, що, як всі ми станемо успішними і, зроби, і заробимо всі гроші світу. Нам давали е, літературу, де йшлось про одне. Ти номер один, ти найкращий, ти все зможеш сам. Потрібно тільки більше працювати. І ось тут, друзі, сатана ловить людину. Він, він використовує наше бажання комфорту і наше его, змушуючи нас поставити себе на п'єдестал. Наша робота та наш успіх ставали нашим Богом, нашим ідолом. І в якийсь момент я відчув себе навантаженим ішаком. На мене навантажили стільки, що я і йти не міг. Не міг. Я стояв, я і стояти вже не міг. Ось-ось впаду. І ви знаєте, в цей самий момент, перебуваючи в повному відчаї, я звернувся до Бога. До Бога, якого тоді ще не знав, про якого тільки чув, що Він може допомогти. Я не знав, я не пам'ятаю, як саме я звернувся, але в якийсь момент Бог відгукнувся. І знаєте як? Він створив таку ситуацію, що я пішов з цієї фірми. І коли я йшов, я був розбитий. Мені тоді було тридцять років. Я думав, що весь світ навколо мене завалився. Я був в чужій країні. У мене не було батьків, у дружини не було батьків. У нас в цій країні не було нікого. Але єдине, що у мене було, у мене було, це бажання залишитися в Україні і не виїжджати. Не, від, не виїжджати. Джати.
І дружина моя підтримала мене. Знаєте, коли ми в своєму житті ставимо когось або щось на перше місце, на місце, на місце, яке по праву надлежить, надлежить е, творц, Творцеві, його це не ображає, його це не принижує. Він настільки великий, що йому не потрібна наша хвала чи наші е, правильні вчинки для його величі. Але ніщо в цьому світі не може претендувати на його місце. Це місце, принадлі... на, на, це місце належить тільки його, йому. Він номер один, він є творець усього. І він прийшов в цей світ, щоб викупити нас із рабства. З рабства нестерпного страху, рабства ідолів, яким ми віддаємо свої сили і час. Рабство оманливої а, самодостатності, що виснажує нас до краю. І нам, здається, виходу нема. Нема. Але він є, вихід є, і вихід є в Ісусі Христі. Він сам сказав: «Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я заспокою вас». Ісус не просто дає, дає добру пораду, Він дає мир, який перевищує всяк, всякий розум. Коли ми приходимо до Нього а, зі своїми страхами, а, тривогами, коли ми, коли ми визнаємо, що не, мо, не можемо все контролювати самі, Він забирає цей тягар. Він вже переміг гріх, Він вже переміг смерть і найбільший страх. Його перемога поширюється і на наші страхи, на наше ем, занепокоєння про майбутнє. Саме в ньому ми знаходимо силу відпустити минуле, не турбуватися про майбутнє і спокійно жити сьогоднішнім днем, знаючи, що Він тримає нас в своїх надійних руках. За Ісуса ми вчимося довіряти Отцу і знаходити спокій навіть посеред життєвих бур.
Отже, друзі, ми підійшли до кінця нашої сьогоднішньої розмови про рядок «Хліб наш насущний дай нам сьогодні». Як ми побачили, це не просто слова про їжу, про прожиток для тіла. Ця коротка фраза найглибше щоденне визнання нашої повної та абсолютної залежності від Бога усьому. Усьому, що нам дійсно потрібно, щоб прожити цей день. Ми згадували, як страх за майбутнє, бажання все контролювати своїми силами без довіри Богові може перетворити наше життя на постійне занепокоєння, на важкий тягар, на рабство. Як ми, прагнучи уявної безпеки, можемо самі себе загнати в кут, подібно до того осла, на якого навантажили непосильну ношу. Але сьогодні ми почули і про надію, про те, що Ісус Христос прийшов саме для того, щоб звільнити нас від цього рабства страху. Він той, хто дає, дає мир, який перевищує всякий розум. Він кличе нас прийти до Нього з усіми нашими тривогами, з усіми нашими турботами про завтрашній день. Він говорить: віддайте це мені, і я дам вам спокій. Наш Небесний Отець, Він не суровий начальник, який чекає від нас ідеального виконання всіх завдань. Він люблячий батько, який знає всі наші потреби, потреби ще до того, як ми їх висловимо. Він любить нас і безмежно хоче піклуватися про нас. Тому давайте вчитися довіряти йому. У кожній дрібниці, у кожній найбільшій, в кожній найбільшій, здавалось би, не розв'язній проблемі. Давайте вчитися випускати тривоги про завтрашній день, про наступний місяць, про все наше життя, що залишилось. Давайте вчитися жити сьогодні, повністю покладаючись на нього. Саме це і означає молитва «Хліб наш насущний дай нам сьогодні». Це заклик до життя, наповненого довір'ю, міром і свободою від нас, від виснажливих занепокоєнь. Давайте помолимося.